Опалення ще не включили, батареї дуже холодні, в хаті холодно.
Центральне опалення має у квартирі кропивничанин Володимир Тюков. Коли потеплюють батареї, каже, не знає, бо вмикають опалення щороку по-різному.
Минулого року було десь в кінці жовтня.
За опалення в однокімнатній квартирі щомісяця торік платив від півтори до двох тисяч гривень.
Борг в мене, мабуть, десять тисяч. Ну, я по п'ятсот гривень кожен місяць плачу. Якість опалення погана, батареї еле теплі.
Будинок на вулиці Державності, в якому мешкає Володимир Тюков, один з двохсот двадцяти восьми у Кропивницькому, які отримують тепло з ось цієї котельні. Її підготували до опалювального сезону і готові до запуску обладнання. Подачу тепла населенню почнуть, коли середньодобова температура буде нижче восьми градусів тепла протягом трьох діб, сказав директор комунального підприємства «Теплоенергетик» Олександр Чельник.
Бачимо, що да, далі вже йдуть сталі низькі температури, і тоді приймається рішення про запуск котельні.
Говорить, опалення лікарень, шкіл і дитсадків можуть почати раніше, якщо будуть звернення керівників, поки таких не отримували. До опалювального сезону у Кропивницькому підготували всі двадцять чотири котельні. Споживачами послуги теплопостачання підприємства «Теплоенергетик» є бюджетні установи і населення. До мереж теплопостачання підприємства під'єднані сімсот двадцять чотири будинки. Споживачами тепла є одинадцять тисяч дев'ятсот сорок родин. Борги теплоенергетика за спожитий газ – шістсот шістдесят мільйонів гривень. З них шістсот тридцять сім мільйонів має відшкодувати держава за різницю в тарифах.
Населення на сьогоднішній день лише за минулий опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років заборгувало тринадцять з половиною мільйонів гривень, а загалом населення боргує від усього періоду облікування їхніх зобов'язань сто шістдесят п'ять мільйонів гривень.
Попри борги, дозвіл на відбір газу підприємство отримало, сказав Олександр Чельник.
Нами підписаний договір з «Нафтогаз Трейдингом», газопостачальною компанією. Ми вже знаходимося на платформі газорозподільчих мереж, то що в нас є постачальник, а тому ніяких ексцесів, всі документи в вигляді договорів, наявність постачальника, наявність дозволу відбирати газ із газорозподільчих мереж у нас є.
Для роботи підприємств критичної інфраструктури в області підготували генератори і резервне електроживлення, розповіла під час брифінгу директорка облдепартаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Це на випадок аварій на системах розподілу електричної енергії. ПРАТ «Кіровоградобленерго» розробила, розробила резервні схеми живлення найбільш критичних об'єктів критичної інфраструктури. В першу чергу це найбільші котельні, це водовод Дніпро-Кіровоград, це водопровідні та каналізаційні насосні станції, водозабори в найбільших населених пунктах нашої області.
Сказала, опалення житлових будинків планують почати не раніше першого листопада. Антоніна Крейтор, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.